Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Не можете ходити, немає руки чи ноги, а можливо кількох внутрішніх органів, але це ще не означає, що ви інвалід. За це почесне звання доведеться поборотись і пройти пекло медико-соціально-експертної комісії. Тамтешні лікарі свято вірять, що кінцівки відростають за рік, а внутрішні органи за два. І взагалі хмельничани тотально прокидаються. Далі історія Андрія Панасюка, якого не зламав російський полон та довели до відчаю лікарі Хмельницької МСЕК. Вся Україна дізналась про родину Панасюків, коли відважна мати Марія Феодосіївна поїхала ціною власного життя визволяти з полону пораненого сина. Після місяців у госпіталях Андрій ще сподівався на повне відновлення здоров'я.
Подлічусь, здоров'я буде дозволяти мені, то, можливо, е, ну, я поїду в частину.
Та повернутись на передову хлопець так і не зміг. Осколкові поранення ноги та живота, кілька контузій і хлопець інвалід на все життя. Аби його визнали хворим, Андрій почне боротьбу, певно, важчу, ніж на Сході. Лікарі обласної МСЕК вирішили, що атівець може працювати. Навіть присутність активістів народного контролю під час огляду, кілька скарг на роботу комісії не змінили вирок.
Выявлены изменения со стороны пищеварительной, нервной, опорно-двигательного аппарата, ограничивающие его жизнедеятельность в умеренной степени, что дает возможность рекомендовать Хмельницкому э, областному центру медико-социальной экспертизы определить больной, больному в третью группу инвалидности ранение, связанное с защитой Отечества, и пятьдесят процентов утраты професси- профессиональной трудоспособности.
А хто, де він знайде роботу? Скажіть, хто дасть? Він і глухий, і все. Хто йому дасть роботу? Хто?
Судитись у родини немає коштів. Остання надія – звернення до омбудсмена.
Офіс уповноваженого з прав людини звернувся до суду з вимогою притягнути МСЕК до відповідальності за відмову у наданні інформації. Після цього лікарі обласної МСЕК переглянули справу Андрія і таки дали йому другу групу.
Лише втручання ззовні та розголос впливають на членів Хмельницької МСЕК. Під прицілами телекамер свою пожиттєву інвалідність вже підтвердили двоє подолян. До того вони щороку мусили висиджувати у чергах, аби вкотре довести це ескулапам. Якщо ваші права порушують, звертайтесь до народного контролю. Неля Шпулак, Степан Шульга, Марія Турчина, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда Народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцятій десять та двадцять першій п'ятдесят п'ять на телеканалі «Поділля Центр».